Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами буде малювання, і малювати ми будемо з вами ось такий потяг. У мого потягу є назва, він називається «Мрія». У кожного з нас одна зараз мрія у українців, щоб закінчилася війна та була наша перемога. Що для цього потрібно, щоб отакий потяг, отакий потяг нам намалювати? Для цього потрібен аркуш, далі пензлик, пензлик, простий олівець, фарби, ось такий клей і шаблони. Діти, ми сьогодні будемо з вами малювати шабло-, з шаблонами. Шаблони можна зробити ось такі прямокутнички різного розміру прямокутнички, і ми будемо з вами збирати наш потяг, обводити простим олівцем. Робимо це ми ось так. Беремо спочатку ось такий прямокутничок, у нього зрізані отак. Потім прикладаємо ось такий прямокутничок, обводимо. І ось такі вагончики у нас будуть. Буде у нас їх два. Ось так, погляньте. Як це виглядає? Це виглядає ось так. Ви прикладаєте шаблончики, які вам допоможуть зробити з картону ваші батьки, виріжуть. Потім ви ось так прикладаєте, обводите, ось так прикладаєте, обводите. І у нас виходить ось такий потяг. Потім ви його розмальовуєте. І ось такий гарний потяг, назву ви можете придумати самі. Головне, як я завжди кажу, що потрібно від малювання, ви повинні відчувати задоволення. А на, у нашого потяга ось такі гарні рівнесенькі колеса можна обвести, як я казала, ось таким клеєм. Бачите, так приклали, обвели простим олівцем і вийшли ось такі гарні колеса, рівненькі. Що я кажу, діти? Ви знаєте, ми спочатку з вами отакий потяг будемо вчитися малювати за допомогою ось таких шаблончиків, а потім ви можете і навчитися малювати від руки ось такий потяг. Якщо ви його розмалюєте, у вас вийде отакий гарний потяг. Бажаю вам всім успіху, завжди з вами і всіх вас люблю.